Сьогодні була дуже складна ніч, 19 листопада. Атакували Україну шахедами, всім чим підряд, навіть було повідомлення про ракетну атаку. І ви знаєте, от в такому стані ми будемо жити ще дуже довго. Чому так відбувається? А тому, що в світі кілька людей диктують свою волю. Не народи, не нації, а просто кілька людей. А всі інші підпорядковуються оцій волі, намагаючись почути, а що ж там отой головний говорить, і як би його все підрядити, щоб ти залишився там, де ти є, біля ось цього основного. І ви знаєте, сьогодні я відкриваю інтернет і дивлюся, в Ізраїлі новий прем'єр, він же президент. Я вам зараз зачитаю тезу, а ви подумаєте, а може таке говорити людина, яка не наділена народом Ізраїлю певними повноваженнями? Тому я роблю висновок, що це новий президент, він же прем'єр Ізраїлю. Так, ми всі хочемо миру, але поки Хамас дотримується своєї ідеології руйнування, припинення вогню не буде. Ну, ви зрозуміли, це, очевидно, може висловитись тільки або прем'єр, або президент Ізраїлю. Але ці слова належать не йому, ці слова належать новому, напевне, президенту Джо. Звати його Джо. І ось цей Джо, він висловлюється про ті події, до яких він має, напевне, ставлення і допомагає, напевне, Ізраїлю, але чомусь розписується за всю країну. І це насправді велика небезпека. Велика небезпека для всіх людей. І ця небезпека, вона історична. Ви не думайте, що це тільки от зараз, сьогодні. В часи Олександра Македонського, повірте, частина людей теж стали жертвами того, що одній людині захотілося підкоряти різні країни, різні території, йти війною. І нині ви прочитаєте про героїчного Олександра Македонського, але якщо ви подумаєте, що взагалі робилось, то, напевно, вам не сподобається, що одна людина призвела до загибелі величезної кількості людей, до руйнування або створення нових держав. Я не думаю, що ви би хотіли, щоб ваше життя завершилось, тому що хтось вирішив, що він великий. І саме він може визначати вашу долю і диктувати вам свою волю, а ви нічого змінити не можете. І отут, ви знаєте, сьогодні я подивився і подумав, а як це на низовому рівні проявляється? От буває таке, що хтось диктує волю, а ви не можете на це вплинути. Ну от ніяк. І тут з'явилася така новина: зрадники з державними нагородами, зрадники українського народу з державними нагородами. Там Ківа, там Сальдо, Царьов, Азаров, Єфремов, Кузьмін, Медведчук, Рабінович, Табачник, Шуфрич, І так далі, і так далі, і так далі. Ви знаєте, я оцей список можу продовжити. Я його можу безкінечно зачитувати, скільки людей мають державні нагороди, не зробивши для держави абсолютно нічого. А ще є список значно більший, стільки тих людей, які для держави багато чого зробили, але не мають ніяких відзнак від держави. Ну от іще раз, для того, щоб ви усвідомили, як отримуються державні нагороди. От як отримати державну нагороду, як ви думаєте? А все дуже просто. Просто потрібно бути своїм. Просто потрібно бути біля тих людей, які її вирішують. Якщо ви від них далеко, то ніхто вас не помітить і ніхто вас не наздожене якоюсь державною нагородою, премією або безкоштовною квартирою, або ще чим-небудь. Знаю по собі. Я людина, яка 20 років пропрацювала в освіті, 20 років. Був і деканом, і професором, і так далі, і так далі, і так далі. Захистив кандидатську, докторську дисертацію, мені було 35 років. Причому ця робота – це не та робота, якою я маю соромитись, або яка не здатна пройти на плагіат, як у багатьох наших чиновників, міністрів, депутатів і так далі, і так далі. Але як ви думаєте, скільки у мене особисто нагород від Міністерства освіти і науки України, там, від різних департаментів, відомств, а чи є в мене якісь відзнаки там, за заслуги перед батьківщиною? Адже я був деканом факультету, проректором, молодим доктором наук, публікацію у мене там більше 200 наукових. Ну, як ви думаєте, скільки у мене нагород? А я вам скажу: нуль. Нуль. І дві нагороди, якими я вкрай пишаюсь, що вони в мене є. Це подяка від 3-ї штурмової бригади, окремої 3-ї штурмової бригади, і подяка від Головного управління розвідки, вже дано після початку повномасштабної війни. Оце дві відзнаки, якими я особливо, особливо пишаюсь. І он стоїть отакий невеличезний тубус, кажуть, що ним знищили ворожу техніку в Бахмуті. Це теж хлопці з 3-ї штурмової подарували. От це те, чим я пишаюсь. І я вкрай пишаюсь тим, що в мене немає орденів за заслуги, княгині Ольги і так далі. Адже навіть працюючи ще колись в авіаційному університеті, я бачив, як деякі мої колеги отримували і обвішувалися цими орденами, не маючи нічого, крім одного – зв'язків. Зв'язків. Тому давайте не будемо розповідати про зрадників з державними нагородами. У нас і зрадників, і незрадників з державними нагородами от так. Напевне, наступною за кількістю фейкових оцих нагород є кількість фейкових або псевдонаукових дисертацій кандидатів і докторів наук. Зайдіть в будь-який чиновницький квартал, і ви знайдете людей з докторськими дипломами, з кандидатськими дипломами. В тих дипломах немає нічого. Ті дипломи багатьом написані, захищені в спеціальних радах, в спеціально відведених радах. Потім ці люди зайняли посади і нині розповідають, як нам з вами жити. А тепер повернемося до початку.
Проблема в тому, що люди, які знаходяться на самій вершині, в різних державах, в різних усюдах, інколи диктують свою волю іншим людям. І це було би непогано, якби ті люди були масштабу Олександра Македонського, Наполеону там, і так далі. Люди, які дійсно геніальні і талановиті. Але часто буває так, що на вершині є люди, які нічим, нічим, крім якимись зв'язками, що й забезпечили їм рух нагору, не відрізняються. Це такі ж люди, як і ми, нічим особливо інтелектуально не відрізняються від звичайних, як вони люблять казати, пересічних людей. І це проблема, адже коли в тебе в голові не дуже або середньо зважене, а ти намагаєшся вирішувати глобальні, ось як тут пан Джон, проблеми, то проблеми можуть бути у мільйонів людей. У мільйонів людей, тому що ти глибоко не розумієш, ти не геніальний, ти не талановитий, ти просто волею долі через зв'язки з кимось опинився там, де ти не мав опинитися. А далі, маючи посередні інтелектуальні здібності, ти диктуєш свою волю мільйонам людей. І це велика проблема. Адже бачити соціальні процеси, бачити економічні процеси, глибоко їх розуміти, для цього потрібен або розум, величезний розум, геній, кажуть, геній, буває інколи і злий геній. Або друге, ти не диктуєш нікому свою волю, а спираєшся на величезну кількість інститутів, академічних установ, аналітичних центрів, які тобі дають всю аналітику, і ти не спираєшся тільки на свою волю, на своє бачення, на свою чуйку, на своє, що там в тебе ще є, для того, щоб визначати політику в світі глобально, локально, неважливо де. Я думаю, що ви з такими зустрічалися і на своїх роботах, коли ви бачите, що хтось, наприклад, там ваш безпосередній начальник нічим від вас особливо не відрізняється, але він начальник, а ти дурак. От і все. Бережіть себе, думайте про те, як зайняти в цьому світі ту позицію, яка вас трішечки відсторонить від отакого волюнтаризму людей, які особливо нічим не відрізняються від вас. Нічим. Просто в них трішки більше, можливо, зв'язків, трішки, можливо, грошей, можливо, їм трішки більше пощастило. І упаси вас Боже, не мати критичного мислення і намагатися входити в ті ігри, які інколи диктуються просто волею однієї, двох, трьох, п'яти людей, які нічим особливим інтелектуально від вас не відрізняються. А щоб це розуміти, потрібно багато вчитися, потрібно цінувати себе, потрібно усвідомлювати, що ти можеш в цьому світі жити.
Жити заможньо, жити щасливо, жити безпечно. І тоді, коли ви всі будете такими, ну або більшість з нас буде такими, тоді і країна буде розвиватися зовсім по-іншому. Тоді і світ буде розвиватися зовсім по-іншому. Тому що нав'язати волю, просто волю, хтось просто так не зможе. Адже ви будете, очевидно, не менш розвинений, ніж ті люди, які намагаються показати вам, що ось вони більше розуміють, вони більші патріоти, вони більше турбуються. Ні, ще раз повторю, інколи це обман. І я думаю, що Ізраїль, попри тісні зв'язки з Сполученими Штатами Америки, відреагує на такі заяви, можливо, не публічно пояснять, що в Ізраїлі є свій прем'єр, свій президент і є свій народ, який нині також своєю кров'ю реалізує собі заходи безпеки. Колись в 2013 році, коли збирався Майдан, хто пам'ятає, то перша вимога людей, які вийшли на Майдан, було недопущення політиків на Майдан. На жаль, тоді ця ідея провалилась. Політики зайшли на Майдан, політики підтягли медіасферу, політики підтягли телебачення, і потім ці політики, а не Майдан, почали диктувати волю. Чим це все завершилось, ми з вами знаємо. Були у людей відчуття, що після Майдану їх обманули. Не давайте себе обманювати, бо часто люди, які диктують вам свою волю, нічим інтелектуально від вас не відрізняються. А ви намагаєтесь їм служити.